Вітаємо вас у студії ТVi. Отже, Георгій Гонгадзе і політичні інтереси. Чи не спробують використати ім'я і трагедію, що сталося із Георгієм Гонгадзе, люди в своїх політичних цілях? Сьогодні наша гість – це Валентина Теличенко, представниця родини Гонгадзе. Вітаю, Валентино. Перед тим, як ми почнемо говорити про політичні інтереси, почнемо з заяви вчорашньої Валентина Наливайченка, голови СБУ, який сказав про те, що справи колишнього генерала МВС Олексія Пукача, який засуджений за організацію вбивства Георгія Гонгадзе, є розсекречені. Що це означає, для чого і чи це є правда?
Ну, насправді я вчора була в апеляційному суді міста Києва. Матеріали справи там далі перебувають так, як і перебували, з усіма тими грифами секретності, які на них стоять. Чому так? Тому що існує процедура розсекречення. Державний експерт з питань таємниці повинен перечитати і поставити свій підпис під тезою, що там не міститься державної таємниці. Не можна розсекретити матеріали шляхом надсилання до суду листа від керівника будь-якої структури, навіть Служби безпеки України, із твердженням: а все, ми все розсекречуємо, більше немає таємниць. Що це значить? Це значить, що 6 лютого, коли буде наступне засідання, я буду заявляти клопотання про те, щоб суд знову. Чому знову? Бо зовсім недавно нам повернули матеріали з Генеральної прокуратури з підтвердженням, що таки є там державна таємниця. Отже, я попрошу, аби знову відправили матеріали не до СБУ, а до Генеральної прокуратури, тому що від неї надходили ці матеріали, саме там було проставлено всі грифи.
Угу. А що має на увазі Наливайченко, коли робить цю заяву, що з нашого боку?
Ви знаєте, З нашого боку. Не знаю, що він має на увазі з їхнього боку. Всі експерти з питань таємниці, вони підпорядковані в тому числі і Службі безпеки України. Тобто, з одного боку, вони підпорядковані тій структурі, чиї таємниці вони захищають. В нашому випадку це Міністерство внутрішніх справ. З іншого боку, вони підпорядковані Службі безпеки України, бо СБУ відповідає за збереження державної таємниці. Крім того, якщо працівники ГПУ, слідчі в нашому випадку, працювали з таємницею, то вони після висновку державних експертів проставляли ці грифи. Так що не так все легко. Але останнім часом навколо питання відкритості справи Пукача є дуже багато суперечок, так нібито всіх інших проблем, пов'язаних зі справою Пукача, немає. Так нібито От зробимо відкритим апеляційний саме розгляд, і станеться якийсь успіх, крок якийсь прорив зробимо.
Прорив. А в апеляційній інстанції коли буде розглядатися справа?
Ну, по-перше, я почну з того, що по першій інстанції справу вже розглянуто. На жаль, повністю 2 роки тому вирок, понад 2 роки тому.
Так, це було у грудні. Що було у грудні?
У грудні це апеляція, чергова спроба почати апеляцію була в грудні.
Так. Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
По першій інстанції, попри те, що я просила, кілька разів заявляла клопотання, слухати справу частково у відкритому режимі, як це раніше зробив суд в іншій частині справи про підлеглих Пукача.
Так, так.
Цього разу суд не задовольнив наше клопотання, повністю в закритому режимі слухав. Чому так? Тому що Пукач демонстрував безвідповідальність, як нібито він не розуміє, що є державною таємницею, що не є. Я цього не хотіла визнавати про безвідповідальність Пукача, коли заявляла клопотання, бо все-таки покладала надії, що можна з Пукачем працювати так само, як і з його підлеглими, які абсолютно відповідально обговорювали ті матеріали, які містять державну таємницю в закритих засіданнях, а відкриті засідання не зачіпали тих матеріалів.
А Пукач це навмисно робить, так? А він взагалі нахабно поводиться, так?
Навмисне робить.
Ви говорили про те, що він казав, що я таких десятками чи тисячами пакував, як Гонгадзе, що він є злочинець, так?
Так. Він поводиться не тільки нахабно, знаєте, він поки бігав, втікав від слідства, він начитався багато чого, я так розумію, в засобах масової інформації.
Угу.
І виробив якесь таке бачення, як йому буде вигідніше. От він вирішив, що вигідно багато говорити про те, що Гонгадзе був наркоман, грабіжник, хто там, розвідник якоїсь третьої сили невідомої. Багато різних небилиць вигадав. Не хочу розказувати, що все, що він розповідає, вигадане, але було дуже чітко видно у судовому процесі, що окремі речі, про які вже свідки розказали, і ми знали достеменно, як перевірені факти, зокрема за результатами першого судового процесу щодо підлеглих Пукача, тут він не хотів говорити, тому що це йому невигідні обставини. І тільки під тиском, ну, розуміючи, що вже ж встановлений факт, він так знехотя погоджувався з тим. В той же час він дуже активно розказував небилиці про Гонгадзе і дуже активно говорив про те, що Кучма, Литвин і Кравченко – <clears throat> це ті особи, які замовили вбивство. Таким чином перекладаючи відповідальність на них. Я не хочу сказати, це правда чи неправда, тому що слідчі органи повинні це перевірити.
Але Ренат Кузьмін, котрий підписував обвинувальний висновок Пукачу, коли заступник генпрокурора колишній, він, на жаль, не включив і категорично не включив обвинувальний висновок пункт про виконання замовного вбивства.
Генпрокурор. Так.
Він, на жаль, відмовився розслідувати кримінальну справу щодо Кравченка, яку саме цей суд першої інстанції, в якому Мельник головував, повернув до Генеральної прокуратури.
А чому Ренат Кузьмін не включив цього пункту?
Я думаю, що Ренат Кузьмін ніколи не мав за мету встановити замовників убивства. Я думаю, що Ренат Кузьмін займався винятково політичними спекуляціями навколо теми замовників вбивства Гонгадзе.
Але те, що Ренат Кузьмін це не включив, воно дає нагоду далі політичні спекуляції робити на цій темі. Просто іншим людям тепер уже.
Абсолютно точно. Я скажу більше. Те, що це не включено в обвинувальний висновок Пукачу і потім у вирок, бо вирок не може включити більше, ніж обвинувальний висновок містить, це зовсім не означає, що замовників не треба шукати. Тобто і справа у Генеральній прокуратурі щодо замовників вбивства, вона там є. Вона там є і загальна справа, там є окрема справа щодо Кравченка, яку Мельник, суддя Мельник із колегією відповідної у справі Пукача повернув до Генеральної прокуратури з метою, щоб та розслідувала. І там є ще справа, колишня справа Кучми, яка була доведена до закінчення досудового слідства, а потім було скасовано постанову того ж самого Кузьміна про порушення кримінальної справи, і він не зробив спроби нічого далі з цією справою робити.
У нас є відповідь Леоніда Кучми на репліку генерала Пукача про те, що він чекає Кучму разом з собою на лаві підсудних. Ось що сказав Леонід Кучма.
Наш суд самый справедливый в мире, поэтому. Слухай, він же не людина. Якщо він це зробив таким чином, це нелюдь. Все, от і висновок весь.
А щодо його заяви, що він чекає поряд
Разом з вами, мені буде дуже приємно з вами бути.
Дивіться, і у квітні минулого року вже так Генпрокуратура почала перегляд справи про вбивство журналіста і перевірку причетності до нього другого президента Леоніда Кучми, оскільки ВО генпрокурора тодішній Олег Махніцький заявив, що ГПУ не вважає справу Георгія Гонгадзе закритою. Оце і є той початок політичних ігор, продовження Так, продовження того, що розпочалося ще за минулої влади.
Це не початок, це політичних ігор. Махніцький нічого, крім заяви, не зробив. Тобто, як лежали матеріали справи неторкані багато років перед тим, от з часів Ріната Кузьміна, так вони і при Махніцькому лежали. Вони так само лежать і при Яремі, по великому рахунку. І маємо лише політичні спекуляції.
Так.
Більше того, прикро, що в ці спекуляції ми вже бачимо затягнутими І репутацію низки суддів, і купа різного всього звучить в засобах масової інформації з приводу, наприклад, відкритості процесу. При тому, що забувають сказати, що вирок Пукачеві, в якому все дуже детально і дослівно записано, всі його свідчення і інших свідків свідчення, це абсолютно відкритий і доступний документ. Його всі можуть прочитати. Не, ну, звичайно, що не читають першоджерела так багато людей, як слухають уже скорочений виклад в засобах масової інформації.
Скажіть мені, будь ласка, а давайте тепер конкретніше поговоримо. Ви кажете, сюди долучилися до цих ігор там і політичні особи, персони, і канали, і так далі. Дивіться, в ці хвилини зараз, коли ми з вами говоримо, відбувається прес-конференція, тема якої «Справа Гонгадзе. Життя Пукача під загрозою». В цій прес-конференції беруть участь Олексій Подольський, потерпілий у справі Георгія Гонгадзе, Олександр Ілляшкевич, представник Подольського, і два депутати від блока Петра Порошенка. Це Віталій Купрій і Андрій Денисенко. Що це означає?
Ну, я не знаю, яка роль в цій прес-конференції народних депутатів, котрі, по-моєму, знають не більше, ніж засоби масової інформації повідомляли про справу Гонгадзе. Але з самого початку, коли почалася близька співпраця і дружба між майором Мельниченком, відомою особою, навіть не колишнім, майором Мельниченком і Рінатом Кузьміним, то це вже було зрозуміло, що така дружба і така взаємна підтримка і навіть покривання не має хороших характеристик. Це дуже непозитивне явище. Зараз ми спостерігаємо, що вже потерпілий захищає Пукача. Та Пукача життя, поки він перебуває в СІЗО або в пенітенціарній системі, в найбільшій безпеці. Зрештою, все, що Пукач досі хотів сказати, наприклад, про Кучму чи про Литвина, ну, про Кравченка вже нема що й згадувати, він уже все сказав.
Він уже все сказав.
Більше того, він це сказав не тільки в судовому засіданні. Журналістів кілька разів суди допускали до Пукача, тобто в судовій залі, поза межами офіційного засідання, були журналісти з мікрофонами і, ну, з камерами, і був Пукач, і журналісти мали нагоду в нього запитати. І він журналістам наговорив все, що він хотів сказати, і про Кравченка, і про Литвина, і про Кучму, і про Гонгадзе. щоб мало не здалося.
Добре, тоді чому це все, чому піднімається цей шум? Яка ваша оцінка?
Ну, я абсолютно не сумніваюся, що багато шуму на одному з каналів піднялося не тому, що раптом виник великий інтерес до цієї справи, а тому, що власникові цього каналу Забаглося використати цю справу проти іншої особи, ну проти Пінчука, щоб не будемо...
Проти власника інших каналів, так, як зятя Кучми, щоб...
Ну так, ну власне не будемо аж так, не будемо аж так завуальовано казати.
Угу.
Власникові одного з каналів, а саме Коломойському, я так здогадуюся, виявилось необхідним використати справу Гонгадзе проти зятя Леоніда Кучми, проти Віктора Пінчука. Це дуже некрасиво, тому що так, в Україні є дуже багато проблем. Проблем із судовою владою, з правоохоронними структурами. Але поставити в один ряд, наприклад, суддю Мельника і тих суддів, які, ну, Кірєєва, наприклад, ну це категорично неправильно, тому що ми тим самим руйнуємо залишки судової системи, які треба зберігати, бо вони, власне, повинні стати основою на майбутнє.
Скажіть, будь ласка, тобто ви припускаєте, що Олексій Подольський, потерпілий, він є частиною цих от ігор Коломойський-Пінчук?
Частиною цих політичних ігор, так, десь Подольського використовують, і, на жаль, він подається на таке використання.
Угу. Яка перспектива в цьому, як ви бачите? Отже, зараз ми маємо що? Ми маємо те, що суд першої інстанції присудив генералу Пукачу, так, довічне ув'язнення. Так? Є, ви сказали, що кілька апеляційних розглядів. Зараз, в даний час, ви говорили про те, що Пукач в прекрасних умовах собі так, перебуває і нахабно себе поводить.
Так, так.
Що далі буде? От в...
Апеляційний розгляд 1, в його межах розглядається на цьому етапі ще три апеляційні скарги.
Угу.
Захисника Пукача, ну і Пукача, Подольського, і ще далі актуальна апеляційна скарга, яку я подала від імені, ну, в інтересах Мирослави Гонгадзе.
Угу. Так.
Я свою апеляційну скаргу відкличу. Далі скажу, чому я відкличу.
Так.
Власне кажучи, в цьому апеляційному розгляді, який ми вже 2 роки не можемо розпочати, всі апелянти просять повернути справу на додаткове розслідування. Ну, тобто вони посилаються на недоліки в роботі слідчих під керівництвом Ріната Кузьміна.
Угу.
Ніхто не каже поновити судове слідство, бо наробив помилок суд першої інстанції. Оце по-перше.
Угу.
По-друге, я свою апеляцію відкличу через те, що Пукач під вартою уже понад 5 років, а вироку ще немає. Якщо задовольнять мою апеляцію, то суд одночасно муситиме звільнити його з-під варти. От коли Пукача звільнять з-під варти, от тоді справді його життя буде в небезпеці. Бо ніколи нема гарантії, що комусь для того, щоб когось підставити чи ще кудись завести на манівці суспільство, треба буде вбити Пукача.
Крім того, я абсолютно не сумніваюся, що Пукач – це справді нелюд, який не тільки вбив Георгія Гонгадзе, вчинив ще низку злочинів.
Він сам це визнає.
Ну, звичайно, перезаховав уже тіло Георгія Гонгадзе, відділив, все це відділивши голову, все це разом достатня сукупність злочинів, щоб призначити довічне позбавлення волі Пукачеві. Незалежно від того, буде там пункт про вбивство саме на замовлення чи не буде. Від апеляційного розгляду ми не слід чекати ніяких сенсацій, не буде тих сенсацій в апеляційному розгляді.
Не буде, так?
Тому що свідків ніхто не допитуватиме, бо апелянти не просять поновлювати судове слідство. Пукача ми вже чули багато разів. Ну почуємо ще раз. Ну ще раз Пукач скаже, що він дістав вказівку від Кучми і Литвина. З тим самим успіхом він міг би назвати будь-які інші прізвища, але слідчі ж органи повинні були перевірити ті свідчення Пукача. Тільки слова Пукача ще зовсім нічого не означають. Не є достатньою доказовою базою, щоб сказати, що він чи він був замовником вбивства. Але, звичайно, що та обставина, що справу щодо Леоніда Кучми отак от знівелювали, скасувавши постанову про порушення вже після закінчення досудового слідства у справі, дає підстави підозрювати. І мені дуже прикро, що наша держава зараз знана, зокрема, за тією ознакою, що це та держава, де підозрюють, що президент замовив вбивство журналіста. Ну, це дуже неправильно і дуже некрасиво, що ми залишаємося в такому стані ось уже такий тривалий проміжок часу.
Тобто ви припускаєте, що, ми вже мусимо закінчувати, але ви припускаєте, що ці політичні ігри Коломойського проти Пінчука, вони ведуться скоріше заради, ну, заради гри і заради тиску.
Перемоги Коломойського в судовому провадженні в Лондоні, яке проти нього розпочав Пінчук. І я так розумію, що в Коломойського не дуже сильна позиція в тому провадженні, тому вже використовуються ті методи, які зовсім не можна вважати чистими і праведними.
Валентино, дякую, що прийшли і розповіли. Бажаємо вам ну що, успіху і всім нам, щоб нарешті поставити крапку в цій справі, тому що це справді справа честі для всієї країни. Валентина Теличенко, представниця родини Гонгадзе, була гостем студії ТVi. Дякую, що лишаєтеся з нами. Будьте з телеканалом ТVi. Дякую.